Я хотів би знову ж таки надати слово нашим чудовим бандуристам Bandura Style. Вони зараз ще нам заграють ще одну композицію. Це буде, це буде Jingle Bells, але українською. І, до речі, кліп на цю пісню хлопці записали навіть. Ми його зможемо побачити і на сторінці у хлопців у Facebook, а також на нашій сторінці «Сніданку з один плюс один». Тож створюємо новорічний настрій. Хлопці, вам слово, будь ласка.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпанти доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде бреде зима. Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день, день зелень, ділі-дон, дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, хор янголів веде, вітер снігові, гуде маргуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день, дзень, зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день, дзень, зелень, ділі, дон, дін, дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Шановні друзі, на цьому будемо з вами прощатися. Завтра сніданок вихідний, не пропустіть. А ми побачимось вже у новому сезоні. Маричко, пригощай хлопців святковим тортиком. Руки зайняті, можна годувати. Бережіть себе, свої родини, будьте щасливими і здоровими. З Новим роком! Завтра вихідний, сніданок не пропустіть. До побачення!
Цілий день, день, зелень, день, ділі, дон, дін, дін, зірка сяє.